Магнувка, повідаш, як виядеш.
Dobra, na razie stój.
Оце отут я стояв, де на Куролесіно я стояв. А ці люди мені помогли. Оця жіночка віце-президент Стараховіць. Дзенькує, дзенькує, дзенькує.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 940 метрів.
Kurwa, on to nie sypał, ja pierdolę.
Магнувка, юж стоїш?
Tu, kurwa mać.
Заебіщ. А сипа?
Jak już to minie, ja wycofać muszę i ten, no kurwa, no jak nie posypię, to ja pierdolę.
Ну я не wiem, чи я здонже. Ото так. Піскарка приїхала, зробила 10 метрів, посипала піском і поїхала далі, і ніфіга не висипала дорогу. Передо мною стоїть машина, загружена 20 тонн, і він не може ніфіга піднятися. Як ото. Курва мать називається.
Називається, тільки розрулили ситуацію, як і пали, тільки то саме, як його виїхали наче, і на тобі. І мусимо тепер наново все виїжджати. Наново мусимо виїжджати, курва мать. Я даю назад з гори. З гори даю назад. Машини їдуть усі. Бо я ж став і тепер не можу рушити ніхера. Хоча я на блокіровці, на все як має бути. Вісь піднесена спеціально до гори, щоб тиск був більший. Ото так. А він зараз за 2 метри посипав, як і пали, і ніхера далі. Ой, боже, боже, як і пали. Нема пожонтку, нема пожонтку. Ніхера, курва мать. Ну ти що, не бачиш, сука, йоб твою мать, нахуй то саме, як його. Не бачиш, що, сука, здаю назад, як і пали. Лізеш, нахуй, дебіл. Вискакує, як і я дивлюся вправо, бо мені так, ну, удобніше ж видно. Бо мені ж на рондо треба попасти, там же ще ж це, як його, рондо. Круг там. І їду, щоб же ж по насипаному їду. Курва мать. Спробую, спробую. Отакі тут варунки. Йошкін кот. Там, де треба, там ніфіга не посипали. Тут теж ніхіра не сипано.
Ніхіра не сипано, ні чищено. Похіру все називається, як але зараз ми і тут заблокуємо нахуй усе. Це вам ПКЦ в Стараховіцах. Курва мать. Пішов я здаватися, як кажуть. Так. Помагали всі. Грошей ніфіга не взяли. Бо я предлагав, кажу, ну, я це як його заплачу там за той знак, за все так далі. Бо, ну що зробиш? Ну, скинуло мене, просто скинуло з дороги на той слупик. Що зробиш? То так. Так що пішов я до охрани здаватися. Так. Стаємо. Ото вам і такі і розвантаження. Шеф каже, тобі не вистачить часу, то каже, зараз стаєш на паузу, і на паузі це все робиш, витягуєш карту, і каже, поки ти будеш розвантажуватися, завантажуватися і тому подобне, я каже, приїду, каже, з іншим, каже, цим, як його, водієм, і другий водій поїде, бо в мене не вистачить часу. Не вистачить часу, ну, зробити паузу 45 годин, якщо я буду далі їхати. То так.
Ciężka droga, prawda?
Ну так.
<laughs> Słyszałam, że pan aż w poprzek stał.
Так, заблокував wszystko.
Potem, no właśnie, no trudno.
Все, відкрився я. Ото так все виглядає. Відкрився трохи з тими кардібалетами на цьому, бо скинуло ж мене. Так чуть-чуть он пошла одна палета. А так все нормально, все зашибісь. Такий у мене ладунок. Пусті ящики. І потім зараз на че в мене тут розладують і на че мене заладують. Отака фігня. Так що так воно все виглядає. Ото так. Хлопці та дівчата. Тоже я грязний як чертяка. По піскарки по тій лазив. Ну ця сипалка приїхала. У нього мало піска було.
То я залазив на гору, брав лопату і підкидав під кольоса. Ну, при тому, що питалися мене дьорнуть тим Mitsubishi, Йошкін кот. Чи L300, чи L200, щось таке, як, чи може якась Toyota, ну пікап, в общем-то, SUV. Внедорожник, приїхав з лебедкою, все так далі. Ну, він лебедку не вживав, а просто це як його. І ну, на цьому Mitsubishi ото мужик якийсь був, такий, ну, нормальний мужик, бородатий, такий крепкий. І жіночка кобєта, це як його, віце, ну, вона так мені представилася, що ми з нею постояли, так трохи порозмовляли. Бо мій гарний польський чути зразу, що я з України. <laughs> То так. Поспілкувалися з нею, вона мені каже, що вона віце-президент презес Стараховіц. І я ж їм кажу, що, ну, кажу, ви вибачте, кажу, оце ж так і так, знак, кажу, цей же ж, кажу, прийшлося, кажу, трохи його <laughs> демонтувати. Ну, виходить, оце ж труба, так, вона, типа, як стоїть же ж на плоскості. Я його просто взяв, отак, зігнув ту трубу і демонтував його цей. Щоб його встановити, просто іншу трубу, треба буде в ту трубу, що в землі осталася, всунуть меншого діаметра, ту теж всунуть. І я його, тільки я спочатку, ну, саму табличку оцю, що це як його, ну, там значок, ну, не пам'ятаю, стрілочка яка там просто нарисована. Я спочатку значок сам зняв, ну, цей же ж догори, щоб не це як його. Ну, щоб не пошкодити його, в то саме. Ну і тент же ж теж, щоб не пошкодить. То так. То я його зняв же ж, той знак, потім там ще ця на знакові така пластикова така облуда жовта, теж її демонтував. І осталася одна труба. Ну і ми з тим мужиком, ця сама жіночка каже, може, каже, його типа <laughs> трошки зламати. Бо ну по-другому ніяк. Або тоді треба спецтранспорт якийсь визивати, щоб цей, бо ну скинуло мене, просто так притулило до ось слупик стоїть, так? І мене просто притулило до його машину, притулило до слупка до того. І що зробиш? Нікак. Вони питалися мене вперед потягнути, а воно ж коли машина заламується, виходить, так? Ну, наприклад, вона вже підламана, ну як підламана, ну да, в ліву сторону, так? І коли я вже притулився до слупка, коли мене починають тягнути вперед, так, то сам прицеп, сам напівпричіп, він притуляється ще сильніше до цього слупка.
І виходить, що мені треба саму ось, біля якої, ну, біля осі ведучої це все діло, ну, получилося. Що треба саму ось, типа, як посунуть вправо, щоб, ну, щоб я од нього цей. А в того Міцубішіка не хватає сили мене <laughs> дьорнуть. Ну, все-таки, йо-моє, скільки тут у мене? 6 тонн самої ваги, 7 тонн, 6 тонн самої ваги, і плюс 15 тонн, ну, автопоїзд важить. То посчитайте самі, скільки це. <laughs> 21 тонна. Да, я питаюся на заблокованому мосту, намагаюся щось трохи дьорнутися. Вроді як іде, іде, а потім я зависаю, бо ще ж слупик той мішає. Потім, я ж кажу, приїхала ця посипайка, піскарка. Я взяв піска, <laughs> демонтував той знак нахер. Я кажу, що другого виходу просто немає. Поліція там заблокувала все, все так далі. Тоже мужики молодці. Я не виписав ніякого мені ні мандата, нічого. Просто вони взяли мої дані, будемо так казати. Що цей, трохи зі мною поспілкувалися теж. І всім, ну, коли я кажу, що я з України, ну, вони добре гадаш по польську, все так далі. І зразу, ну, як тобі в Польщі питають. Бо, ну, от поляки дуже приязні до українців. Особливо, якщо українець знає польську, а не питається з ними розмовляти російською. Бо от на даний час російською вони взагалі якось не люблять, не знаю чого. Ну, от, ну, так сталося. Росія сама винувата, що раніше багато хто російську вживав, любив її і все так далі. Я навіть вірші писав на російській мові. І все так далі. Але ну, Росія сама винувата, що їхню мову зараз не хочуть ніхто чути. То так. Хоча я ж кажу, що я ніколи не був проти Росії і все так далі. Ну, так як зараз твориться в нас в Україні, то так поляки, ну, зразу питають, як вам в Польщі, як цей, бо, ну, так як, ну, починають чистити потихеньку, йо-моє. Тракторці починають їздити і чистити. <laughs> Молодці, молодці. Починають такі, йо-моє. Скільки вже? 10:46. Починають наводити порядок. Йошкін кот.
Dobry. Zje pan obiad, bo został.
Dzień dobry. Co? Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo. No bo trzeba będzie jeszcze poczekać trochę to.
Tak, tak, nie ma problem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ну що я можу сказати? Опять же ж кажу, що за поляків. Dziękuję Польська, dziękuję Польська. Ви бачите, принесли мені поїсти. Кажуть, зостався обід.
Зостав не надо. <laughs> Мені дають, кажуть, зостався обід, пожалуйста. Каже, і ти поїси. Що я можу сказати їм? Дзенькує польська, і ще раз, дзенькує польська. То так. Дзенькує всім полякам за спарче для України і за те, що, ну, вони завжди до нас приязні. Особливо, коли почалася війна, то другий раз аж сльози на очі навертаються, вони нам допомагають. Я ж нічого не просив, нічого, у мене в холодильнику є їсти. Людина сама прийшла і каже: візьми поїси, тепле, все так далі, остався обід, і мені предложили поїсти. У мене нема слів. Дякую. Дякую і ще раз дякую. Ото так. Ой, так що і я ж кажу, що поліція. Молодці. Нормально віднеслися, я ж кажу, питають, чи тобі подобається, чи ще щось. Я їм же ж кажу, що да, все подобається, бо я кажу, 5 років працюю в Польщі, мені все подобається.